Доброго дня, колеги! Сьогодні ми знаходимося в Київській області, Бориспільський район, на землях ПП «СПРІНТ-К», і з нами головний агроном господарства пан Олександр Сербін. Розкажіть декілька слів про ваше господарство.
Ну, земельний банк у нас близько 4 тисяч. Вирощуємо пшеницю, ячмінь, соя, соняшник, кукурудзу. Наше господарство співпрацює з компанією BASF вже більше 12 років. Відгуки тільки позитивні. І якістю продуктів, ну, задоволений. Багато продуктами користуємося. На пшениці ваші рострегулятори Медакс, і перед цим використовували Хлормекват, і Адексар використовуємо, Сіріс використовуємо. Тобто задоволені. Ця система захисту відпрацьована до дрібниць 4 роки.
Останні 4 роки.
Відпрацьована і використовується вже 4 роки без змін. Зараз ми на зернових культурах проводили фунгіцидний захист, інсектицидний, гербіцидний, ну, тобто повний компот, як я кажу. І рострегуляція, відповідно, почали пшеницю обробляти, обробили десь 60% площі. Ну, зараз не дають дощі, тому зараз поки що чекаємо. Ще 40% не обробленої пшениці.
Чи спостерігалася проблема з виляганням зернових культур взагалі в вашому господарстві, чи можливо десь в регіоні спостерігали, коли проїжджаєте, чи взагалі чи характерна це проблема для саме Бориспільського району?
Безпосередньо характерно, тому що, скажімо так, у нас специфічні погодні умови. У нас так зимова весна холодна дуже, потім спекотне літо. Між весною і літом буває нема-нема дощу, а потім як випаде, в прошлому році за 15 хвилин випало 40 мм. Тобто на полі озера стояли. І через це були вилягання у пшениці. У нас, не, слава Богу, не було. Медакс допоміг.
Страхуєтеся наперед?
Так.
Ну, це важливо. От дуже часто кажуть, ми не можемо знати, як піде погода, будуть хвороби, не будуть, немає смислу вносити ті продукти, тому що от минулого року не було хвороб. Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація, тому система захисту – це в певній мірі страховка. І ви кажете, що використовували Медакс Топ. Які ви переваги для себе відмітили? Можливо, порівнювали з іншими варіантами. Чому ви вибрали саме Медакс Топ?
З Медаксом Топ я перший раз пробую в цьому господарстві. І ваш представник порекомендував, каже, давай спробуємо. Ми спробували, ми використовуємо його двократно, два рази по 0,5, у 31 фазу і в 37 фазу. І в перший рік, як ми його використали, получився дуже гарний ефект. Не було проблеми з виляганням взагалі. Пшеничка стояла, я кажу, такий ефект проволоки. Тобто ти її питаєшся положити, а вона як струна стає назад. І це дуже сподобалося. І мені сподобалося, відповідно, і директору сподобалося, тому ми вже 4 роки використовуємо от такий спосіб.
Тобто ви використовуєте двократне внесення. А чому так? Тому що дуже часто кажуть агрономи, що цього не потрібно, достатньо одного, можливо, і ні одного, що це ні для чого ці рістрегулятори, вологи не вистачає, нічого не вистачає, пшениця не переростає. От які ви бачите причини, чому використовуєте потужні продукти та ще й двічі?
Перевагу я бачу в тому, що я так розкажу, при першому внесенні ми ж скорочуємо перше міжвузля. Сама рослина робиться така жорстка, тобто вона стійкіша до вітрів, якщо у вас, наприклад, продуктивних пагонів не 3, а 5, вже типу, загущення відбувається, конкуренція, і вона краще стоїть. Коли ми робимо другу обробку, ми теж скорочуємо, підсилюємо її і скорочуємо вже ж передколосове міжвузля. Тобто нема проблеми з обламуванням колосу. Ну, сама рослина, я ж кажу, вона стійка робиться.
Тобто ще й скорочуються непродуктивні втрати потім при збиранні.
Да. Да, а відповідно до цього менша вегетативна маса, так як у нас українські сорти, тобто вони високорослі, інтенсивні, ми скорочуємо затрати на формування маси і, відповідно, йде більше поживних речовин для формування врожаю.
Перерозподіляємо.
Да.
60% площ Т1 вже внесення ви зробили. Використовували бакову суміш. А які продукти? От мене більше цікавить фунгіцид, рістрегулятор, Медакс Топ фунгіцид, який ви використовували.
Теж не один рік ми використовуємо капалу у мінімальній дозі в 1 літр. І цього до другої обробки достатньо. Навіть якщо сухий рік, це достатньо аж до колосового оброблення. Ну, капалу, Медакс Топ, змішуємо бакову суміш, чудово змішується, додаємо інсектициди.
гербіциди, все чудово змішується, нема ніяких недоліків.
Які продукти, які бакові суміші ви плануєте вносити в Т2, в яких нормах? Ну і знову ж таки, чому так? Чому ваш вибір якраз саме на ті продукти зроблений?
Дивіться, у нас з вашим менеджером ми відпрацювали схему вже до автоматизму, що у нас перше внесення, ну, капало Медакс, і на друге внесення у нас іде Адексар у нормі 0,75. І теж даємо на друге внесення Медакс, то, ну, бакову суміш. Там бакова суміш у нас складається із 6 компонентів. Ну, теж змішується взагалі. І як от ось такі погоди, як у нас сьогодні, і ці погоди тут вже на протязі не один рік, що весни майже нема. Холода, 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 потім дощі, потім треба обробляти, обробили, і починається зразу літо. Або літо дощове і жарке, або вже просто жарке. Тому так. А на третє у нас Осіріс. Теж відпрацьований вже не один рік ми користуємося. Осіріс, і до Осіріса додаємо інсектицид.
Тобто всі площі, не тільки насіннєві, всі площі обробляєте
Всі, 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 всі. Ми використовуємо всі, тому що це товарне насіння дуже до фузаріозу аж трейдери цепляються, скажімо так. Тому ми намагаємося, щоб не було проблем при продажі, максимально захистити, щоб мінімізувати всякі. Схема відпрацьована, воно працює, дійсно працює, да, дуже гарно працює.
роками.
Пробували інше, але залишилися на цій схемі.
Дуже приємно чути такі відгуки, особливо від агрономів, від тих людей, які безпосередньо впроваджують наші рекомендації. І дуже приємно чути, що вся та рекомендація, будемо так казати, та програма, та наша технологія для захисту зернових від хвороб і рістрегуляція зернових культур у вас фактично представлена, будемо так казати, в ідеальному варіанті. Т1 потужний захист від септоріозу, від борошнистої роси, Т2 більше від септоріозу, Т3 від фузаріозу, тобто захист, будемо так казати, на максимумі. І то, що ви його використовуєте навіть в таких важких умовах, це в дійсності багато про що говорить, тому що сільське господарство – це все-таки драйвер економіки України. Дуже вам дякую за такі гарні слова, за такі відгуки, за довіру до наших продуктів, за за довіру нашим спеціалістам, тому що ми намагаємося створювати не лише продукти, сервіс фітопатологічного аналізу, не тільки насіння, а й листового матеріалу можна давати, якщо є сумніви, які хвороби. Наші спеціалісти допоможуть розібратися, допоможуть визначитись. Але продукти універсальні, тобто які би хвороби не зайшли, оця система, вона працює завжди при будь-якій погоді. Дякую вам.
Дякую.
BASF. We create chemistry.